Трамп оприлюднив свіжу порцію обнадійливих вже тепер новин про війну, начебто і Зеленський, і Путін, начебто готові домовитися. Український президент очікує, що США посилять санкції проти Росії у відповідь на її відмову від припинення вогню. Цього тижня Вашингтон, а саме Стіва Віткоффа, відвідував Кирило Дмитрієв, колишній киянин, а зараз керівник Російського фонду прямих інвестицій, який мав пом'якшити розчарування Трампа російськими економічними пропозиціями чи то фінансовими. Для організації цієї поїздки Білому дому навіть довелося вигадати для підсанкційного Дмитрієва спосіб в'їзду в країну.
But I think Ukraine uh, joining NATO, as our president said, is not uh, at all possible, and that, I think, has been widely accepted, including by Trump administration. You know, some security guarantees in some form may be uh, acceptable.
Україна уважно спостерігає за візитами таких людей, як Дмитрієв, і вважає, що вони намагаються запропонувати США формат хитрого хабаря, розповів Зеленський.